Ви потрапили в Д Т П. Що робити? А, ну, по-перше, треба зробити всі дії згідно з правил дорожнього руху. А, поставити знак аварійної зупинки, не переміщати ні в коєму разі е, автомобілі. А тільки якщо е, дуже сильно перешкоджаєте дорожньому руху, тоді дозволяється їх перемістити, але обов'язково крейдою або фарбою поставити мітки, е, де вони стояли, і обов'язково місце удару. А, викликати поліцію можна просто за номером сто два. Але полі-, поліцію можна не викликати, якщо у обох учасників є чинний поліс автоцивілки, якщо ніхто по життю та здоров'ю не постраждав, тільки залізо, а якщо оба учасника розуміють, хто винен в Д Т П і згодні з цим, якщо оба учасника тверезі, і розмір збитку повинен бути до вісімдесяти тисяч гривень. В такому разі, е, поліцію можна не викликати, а оформити європротокол. Ну, обов'язково, е, зателефонувати в свою страхову компанію, повідомити про страховий випадок. І якщо ви є клієнтом страхового сервісу OCA-GO, то ви можете зателефонувати нам, е, незалежно від якої страхової компанії у вас є поліс. Зателефонувати нам, і ми проконсультуємо вас досконало, що і як найкраще зробити. Окей?